Доброго дня! Е, І в прошлом відео я показував, що я придбав е, новий клей. Е, Ось такий Hercul D чотири, поліуретановий клей. Це було вчора. Пройшло двадцять годин після склеювання. У мене було для тестування ось така от планочка з саморезом складена. Ось. І ми фасад теж склеїли. І пройшло двадцять годин, і хочу подивитися на результат. Ну що скажу, тримається міцно. Е, значить, клей П П У, получається, поліуретановий, якщо видно буде, зараз покажу. Бачите, виступила піна. Поліуретан, піна виступила. Ось видно, якщо вона ось в боках тут. Ну, ось на цей дуже гарно видно. Ось такий він получається після склеювання. А тепер спробуємо розібрати цю конструкцію, ту, що я зробив. Ну що, тримається міцно. Руками я, мабуть, її не розберу. Спробуємо молотком. Що я вам скажу, на склеюваемой части не розійшлось, одірвалася древесина. Ось, бачите, розірвалась древесина. Так що місце склеювання не е, розійшлося, а просто одірвало кусок древесини. Так що там, де воно склеїлося, вже розібрати вже неможливо. Ну, тут, звісно, я не буду пробувати розбирати, бо і по цьому прикладу я побачив, що цей клей супер міцний, для дерева він то, що треба. Ще хочу спробувати, як він буде відставати від, ну, допустимо, такі лишні частини, чи вони гарно будуть відставати, ось, де не прижималося. Бачите, дуже гарно відстала, от така піна вийшла. Тут все гладенько. Де було зжато, бачите, розірвало древесину. Так що це не реклама, це я просто спробував і мені сподобалось. Так що цим клеєм будемо користуватися. Ну от, якось так.